А це вам, дорогі мої підписники, я приготувала з любов'ю смачний і корисний рецепт із короля осені гарбуза десерт. 1 кг очищеного від насіння і шкірки гарбуза нарізаю на шматочки довільної форми. Складаю у кастрюлю, заливаю 400 мл води, ставлю на вогонь, хай вариться 10 хвилин. Готовність перевірю потім зубочисткою. 50 грамів швидкорозчинного желатину заливаю 200 мл води, хай розбухає. Вижимаю сік 2 апельсинів і 1 лимона. Воду зливаю з гарбуза, всипаю 120, можна 150 грамів цукру. Додаю 1 чайну ванільного, вливаю цитрусовий сік. Перебиваю все блендером. Додаю желатин. <laughs> Он який смайлик вийшов. Утопила і розмішала. Все, нема, зник. А тепер за допомогою турочки розливатиму по силіконовим формах. У мене є всякі і звірятками, і сердечками. Та форма, яка більшенька, сердечком, я злегка змазую олією. Тоді буде чудово і прекрасно вийматися. Можна розливати по креманках, наприклад, застеливши їх харчовою плівкою. Я показала вам всі три варіанти, як можна розлити. Ви обирайте той, за яким буде вам найзручніше. 4-6 годин у холодильнику і все готово. Можна смакувати. Який він пружний, помірно солодкий, неприторний. Смак цитрусів переважає. Рекомендую приготувати. Спробуйте. Смачного!